Добрий день, діти! Сьогодні я розповім вам про державні символи України. Діти, хто знає, як називається наша країна? Наша країна називається Україна. Яка вона? Наша Україна чудова, мальовнича та незалежна країна. Всі люди, які живуть в нашій країні, вміють розмовляти українською мовою. Ми теж з вами вчимося розмовляти українською мовою. В Україні живуть талановиті та працьовиті українці. Вони тут народилися, знають і люблять свою Україну. Ми з вами теж українці. Діти, у кожної країни є свої державні символи. Це герб, прапор та гімн. Герб – це символ влади. На ньому зображений золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб нагадує маму, тата й дитину. Вони символізують силу, любов та мудрість. Прапор – це символ незалежної держави. На прапорі дві смуги – синя та жовта. Синій колір – це колір чистого мирного неба, а жовтий – це колір пшениці, сонця та хліба. Гімн – найголовніша пісня України. Вона має назву «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Малята, ніколи не нехтуйте і не забувайте символи нашої держави. Дякую всім за увагу. До побачення!